Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі Вікенд Ліга. Так, я знову в неї пройшов, щоб потріпати свої нерви, а як по-іншому. І що ж, ну, зараз я вам покажу цікаві моменти з цих двадцяти матчів. Можливо, пару матчів тільки покажу, ну, не знаю. Ну і звісно ж, в кінці будуть нагороди. А що там уже ми, нам випало? Ми відкрили трошки більше паків, чим награди були. Побачите, чи було щось цікаве, чи ні. А я чекаю від вас підписки, коментаря, лайка. Будемо розпочинати. Приємного перегляду. Так, друзі, ну що ж. нуль нуль стата. Ну, а буду я, як завжди, грати таким складом. Можливо, там хтось з оренди допоможе. Не знаю, Карлеса Пуйоля, можливо, буду випускати. Він мені все-таки сподобався. Друзі, перший суперник. Я надіюсь, він буде дуже легесенький і, і ми пройдемо. Ой, фу. Чому так з говна розпочинається це все? Ще й Мбаппе там, ну, сильний суперник. Давайте от таких суперників там на Йожика, щоб вони попадались, ні? Що за прикол? А, ти вийдеш, ще й нуль нуль буде, ну, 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 зрозуміло. <laughs> Лох. Не зря в тебе він у воротах стоїть, звісно. Не зря. Так, Отецький, ого. Слухайте, ну голкіпер... Голкіпер радує. Бля, дограюсь нахер. Дограюсь? Я ж кажу, бля. Ти ви, бля, сука, догрався нахуй. Йоп твою душу. Пиздець, бля. Да, блядина. Та йому красно. Так, ти там в той кут ударив, на, тобі теж туди. Бля, це пі... Подвинув, встиг. Ну, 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 бля. Твою мать. Офсайд, бля. Дивись, су... Нарешті, бля. Фу, на три три. Офсайд? Ні, не було. Не було офсайду сюди, три чотири. Ну, заслужили, ну правда ж, ну блін, ну скільки цей голкіпер вже, блін, тащив там. Е, у себе на флангі не такий вже поганий. Ага. Били туди, тепер туди вдаримо. От так от. Фу, добре. Фух. Так, а хто тепер у нас? Кобель. Ну, слухайте, ну така собі команда. Ух. Дали простір все-таки у себе от пробити може. До речі, я дуже здивований, що він пробити може так. Сюди його. нуль два. нуль два все-таки трішеч, трішечки та спокійніше.
три нуль. Шевченко. Миколаївич не може піти з поля без забитих. Я ж нажав відбір, ну та тут надія, блядь, просто в суперника тепер буде. Модріч сюди, мастер. Просто мастер. Добре. Ту-ту-ту. Краще просто не придумаєш. Так, Льоріс, Ван Дейк. Клаві непогана картка. Ударяка, сюди, у себе, от нарешті ти показав, що ти вмієш. Сюди, нуль два, Андрійович. Андрійович, блядь, Миколайович, що ти мелиш? три нуль, три нуль, Сональдо. Хорошо. А можна і, ну, вийти, щоб час не гаяти. чотири нуль. Миколайович. Ні, тільки не фоли, не фоли, не, не дайте йому надію, блядь, ну, ну це срака. Миколайович, шостий. Ой, супер, ой, супер. Миколайович. Миколайович, один сім, сьомий гол, і він тим паче грав під сьомим номером. Нормально. Так. Ну що, один вісім, ну що. Ну він серйозно буде так і далі грати. Ну, ну нахіра це все? Ти типа, ну, ти сподіваєшся, що в мене інтернет пропаде, да? один дванадцять. один дванадцять. Це твої оцінки в школі. Один це по фізиці, а дванадцять це по фізичній культурі. вісім голів від Миколайовича. Оце тобі добрий день. Хорош. Та що там було? Ну ти, ти, блядь, сука, які ви тільки ніжні, блядь. Просто що, куди, блядь? Ну, на, на, блядь, сука, пенальті. На, на, не без пенальті, блядь. На, на, сосать, Шева. Ну, сука, тут трішечки не вистачило, блядь. Ах ти шлюха, блядь, голкіпер. Ні. А якого? Як? Ха-ха. Є клоунада, йобана, це просто, б***. На, на, Андрійович, бля, який Андрійович, що ти мелиш? Миколайович, бля. Є, ну це просто су... Пенальті, бля. <laughs> Ти йоба ти, б***. Миколайович на базі. Хорош нуль два, Миколайович. У-у-у, сюда. На. Ти під... Хух, ти молодець. Ну, на у себе один чотири, б***. один п'ять, п'ятірочка, на. П'ятірочка, добрий день, б***. Ну ладно. Ну ладно, два п'ять. Да, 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 да. Вибачте, друзі, я не кіберспортсмен, блядь, я всього-навсього роблю вісім, дев'ять, десять, одинадцять, блядь, одинадцять це взагалі не хера собі, блядь, перемога. Що можу, те можу. Вибачте, ну, я сподіваюся, що в майбутньому я буду грати трохи краще і буде трішки цікавіше, ну, а на даний момент маємо те, що ми маємо. Так, і піки. О, один з вісімдесяти чотирьох, плюс два гравці, два гравці вісімдесят чотири плюс і... О, ну дякую за перех. Ого. Так, друзі, в нас тут ще ото, і паки за ото, за, за саму вікенд-лігу, і паки за відбори до вікенд-ліги, і ще паків, коротше, до, дай Боже. Зараз буде міні такий пакопенінг. США, ЛБ, бла-бла-бла, ясно. Знову вісімдесят один ікс два. О, промо! США, ну я надіюсь, це ж не промо буде США. Бля, це промо буде. Ну, дев'яностий рейтинг, слухайте, ну, непогано, але, ну, бля, толку з нього. Це інформ? Так, інформ це, це дуже добре. Це, ото, це дуже хорошо, це питань нема. Так, вісімдесят чотири ікс два. О, промо. А що це за промо таке цікаве? Це герой! А хто це? Герой Ліги чемпіонів! А в мене він є! Бля. Друзі, в мене він є. <laughs> Інформ. О, друзі, ми збираємо легенду. Ну дай нам хоча б рейтинг на легенду, блядь, щоб ми зібрали. О, промо. Польща. Це Франковський. Франковський. вісімдесят сьомий рейтинг. Та він один. Хай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Пак за п'ятнадцять фіф... Ой, <laughs> це FIFA поінтів. п'ятнадцять монет. Оце це тут просто легенда випаде, блядь.
Легенда. Доннарумма? За п'ятнадцять монеток Доннарумма? Іди ж ти сюди, зараз ми легенду. За п'ятнадцять монет. Алло! Цією грою все в порядку. Ї, добрий день. Зібрали легенду на пік. вісімдесят вісім плюс. Один з трьох вісімдесят вісім плюс. Збірка стоїть просто пі. Ну от реально до хіра стоїть збірка. Я просто надіюсь, що буде гравець на в основний склад. Другого я просто не хочу бачити тут. Давайте перед цим, як я відкрию цей пік, ви бириком напишете в коментарях, що ви дістали з цього піку. Раз, два, три. Гравець в основу прийди. О, їбать! От. <laughs> Я не можу, бля. Оця залупа нам повернулась. Оце, оце, ну, оце, о, просто, о, оця, оця шляпа. дев'яносто дев'ять деф. Я б сказав би дев'яносто дев'ять пропуск. Просто дев'яносто дев'ять пропуск оборони вообще просто забивайте, ребята, не стесняйтесь. Хто дороже стоїть? Ван Бастен чи Бергкамп? Два голландця, там туди-сюди. Візьмемо Ван Бастена. Ой ти який класний. Ну це просто срака, блядь, друзі. Ну йоп твою душу. Ну такий пік, скільки він коштує. Ну як так? І дивіться, друзі, пак на називається просто не повторяйте це вдома. Ultimate Birthday Icon Current. Та це просто їб картка зараз випаде просто. За сімсот п'ятдесят тисяч монет пак. п'ять тисяч FIFA поінтів. Ой, йди ж ти сюди. І Норвегія. С Т. О! Це, це просто скам. Ой, да-да-да. Три інформа. Сюда, нахуй, сюда, бля. Скільки?
У нас є голкіпер, голкіпер є. Ой, сюда. Да на сюди, б***. Скільки, скільки, ну, я хочу просто подивитися, скільки він коштує, блядь. п'ятсот двадцять тисяч, п'ять, півмільйона стоїть Вандерсар, це просто, ну, <laughs> сюда, на, сюда. Фу, їбать, Вандерсар, Вандерсар, сюда. Ви просто гляньте, який тепер склад у мене. Вандерсар! Це... Skill moves, weak foot, п'ять плюс п'ять. Що це таке? Єбать. На голкіпері всі плейстайли, бля. Ну ніхера собі. Оце бомба. Але це ще не все. Останній пак на сьогодні. Так, це Ліга Чемпіонів летить, чи що, що, що це летить? Це Бернардо Сільва? Так, Бернардо Сільва, і з ним хто? Кейн. Ну, хайрейт там, да, да, ладно, ладно, а що всередині, що далі? Два Бернардо Сільва, Кейн, один Сільва, другий Еліот, Хойлунд. Друзі, ну що я можу сказати, от так ми відіграли ВЛ, але ВЛ то таке, ну от правда то таке, що нам випало в паках? Що нам випало просто в паки, блін, Вандерсар, самий кращий голкіпер в цій грі. Це просто... Та в мене нема слів. Я сподіваюся, що ви просто підтримаєте цей відеоролик своїм лайком, своїм коментарем, а саме головне підпискою на цей канал. У мене й досі емоції, що випав Вандерсар. Це, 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 це щось з чимось. Ну от результат ВЛ просто заходить на другий план, коли таке падає. От, от правда. Ми з вами скоро побачимось. Бережіть себе, не болійте. До нових зустрічей. На все добре.